Острів Польщі посеред Хмельницького у цьому абсолютно звичайному будинку мешкає багатодітна родина Сокальських тато, мати і четверо дітей. За паспортом усі вони українці, а в душі поляки. Причому Польща тут починається прямо з порогу. Це фігурка Матері Божої. Підтвердження тому, що в цьому домі живуть віруючі католики. І з другої сторони надія нас, нас людей на те, що нас буде мати Божа оберігати. Газети, журнали, книги, біблія, навіть радіо усе, що знаходиться у будинку Сокальських, говорить польською. Думаєте якою мовою? Теж польською. Тому коли я починаю по покраїнською розмовляти, чи по російськи то я вже думаю, Шо? і буває слова прискакують. Господиня будинку розповідає її мати полячка, а батько українець. Однак тато так любив маву, що повністю прийняв і мову, і віру, і звичаї дружини як свої. Просто йому прийнятно приприйнятник було. А от чоловіку пані Людмили не довелося заради кохання перехрещуватися. Він чистокровний поляк і католик. Щоправда, зростила його подільська земля, однак говорять у родині виключно польською. Навіть дитяча садочок пішла. Старша дочка, так вона по поцьки розміляла син. Ну нічого там розуміли їх. Історичну батьківщину родина Сокальських відвідала вже у зрілому віці. Господиня каже, до Польщі не переїхали, бо свого часу не вистачило сміливості і рішучості. Однак про це жодного разу не пошкодували. Хто як може так живе? А знаєте, коли прожив єш вже своя хата, саме своїми руками все робить, накось вже труду молодості, швидше хочеться десь поїхати, ну хоча хто його знає. Тим часом діти, а їх в родині четверо, усі вже дорослі, своє майбутнє так чи інакше пов'язують із історичною батьківщиною. Віталій Сокальський, третій син, нині хлопець навчається у польському вузі, запевняє, що і тут, і там його сприймають як рідного Я не в Польщу, а мене особисто дуже добре. Так як людина така компанійська, то мене приймав без проблем. І, хоч усі члени родини Сокальських говорять, думають і мріють. Польською Україну чужою аж ніяк не вважають так, українські так, вареники. Так, так, так традиційно, варени. як кожна родина, то, то також варимо. Ну бо ж завжди але, може не так, як інші по-своєму, хоча подобається людям. Польська громада Хмельниччини нараховує понад 40 тисяч етнічних поляків. Багато з них мають тісні зв'язки з історичною батьківщиною. Однак покидати Україну теж не збираються. Відтак питання євроінтеграції України і для них, і для нас є однаково Оленосним вважає голова обласного осередку спілки поляків Франц Міцінський. Не можна сказати, що на другий день, 29 листопада, на Україну буде падати манна небесна. Манни не буде, але поступово, поступово в Україні будуть прийматися такі закони, будуть прийматися цивілізовані закони. Цивілізованого життя більше того, польща вважається головним адвокатом України у питаннях євроінтеграції. Тож чи стануть дві братні сусідки ще ближче, стане відомо вже цього місяця під час саміту у Вільнюсі. Юлія Стафурова, Віталій Кривенко для інформаційного випуску.